1 жовтня – це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву Козацька Покрова. Нехай вже давно минули дні Запорізької Січі, але козацтво існує, тому що в кожній людині живе прагнення до вільного та незалежного життя.
1 жовтня. Це особливе свято, тому що Україна відзначає День захисників і захисниць України. Це свято започатковано не в легкі часи. Це свято мужності і героїзму, свято захисників незалежності, суверенітету і цілісності України. Захист батьківщини став працею усіх українців. Із глибини віків, із давніх давен до нас доходять легенди про воїнів, що, не жаліючи життя свого, боронили свою землю, неньку Україну.
За всю історію української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи ці заклики до оборони рідного краю не залишилися непочутими. Обороняли рідні лани і степи вільні люди. І називались вони так, козаками. Саме 1 жовтня Україна відзначає День козацтва, День захисників України.
Сьогодні свято мужнього воїна і визволителя, прекрасного сім'янина і продовжувача роду, порадника і друга. Наша мандрівка в історію давню і близьку. Хотілося б поєднати розповідь про славну Січ Запорозьку із сьогоднішнім святом.
На Січі самі готували собі їжу. Сніданок, обід і вечеря на Січі готувалися в курені кухарем і його помічниками. Обов'язком помічників було носити воду, тримати в чистоті казани і посуд. Їжа готувалася три рази на день в чавунних чи мідних казанах, в сінях кожного куреня посуд був дерев'яний.
Запоріжці брили голову, залишаючи над лобом чуприну – оселедець. Коли ця чуприна виростала довгою, то козак закладав її за вухо. Вусів не підстригали, а змащували й закручували вгору. Це ставили козаки собі за особливу козацьку славу.
Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запорожців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни, закрученої саме за ліве вухо. В Україні навіть колись існував термін «чуприндир» – хоробрий як запорожець, що носить чуприну на голові.
Козацький одяг був не просто одягом, а відображенням їхнього способу життя, цінностей та соціального статусу. Він був практичним, зручним для військових дій, але водночас мав елементи святковості та краси.
Козаки займались землеробством, розводили худобу, особливо коней, які були необхідні для військових дій. На річках та лиманах займалися рибальством.
Багато козаків володіли різними ремеслами: ковальством, теслярством, шкіряним виробництвом. Козаки активно займалися торгівлею, як внутрішньою, так і зовнішньою.
Сьогодні козак не той, хто одягнений у вишиванку й шаровари. Козак – це передовсім воїн за духом, який воює й воюватиме тільки за честь і свободу.
У складних умовах українському народові доводилося віковічно захищати свою волю, доводилося бути й неповоленим. Наша воля омита кров'ю, за неї клали голови кращі сини нашого народу.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки нашим героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просимо одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин, дітей.
За кожний світанок, що я зустрічаю.
За кожен прожитий день.
За те, що я можу ходити до школи.
За день народження, який я святкував із друзями. За те, що захищаєте нас, спасибі нашим воїнам!
За те, що захищаєте нас,